Розповім вам, що я регулярно роблю для того, щоб зберегти, покращити мій стан волосся і зробити його більш об'ємним і міцним. Звичайно, це масаж апоневрозу в будь-якому його прояві. Масаж апоневрозу не тільки покращує якість і ріст волосся. Залипання апоневрозу може стати причиною набряків, а особливо верхньої частини обличчя. Нерухливий апоневроз – це порушення відтоку лімфатичної рідини. І, звичайно, це буде накопичуватися не тільки під волосянистою частиною голови, а й на чолі. Чоло може бути таким водянистим по відчуттям, як надувний матрас. Тож такий стан чола буде маскувати ваші зморшки. А коли набряк піде, то ви можете побачити насправді, як виглядає ваше чоло без набряку, і можете бути здивовані, коли побачите нові зморшки на чолі. Далі ця важкість з чола може спускатися на верхні повіки, і ви будете бачити цей важкий погляд. Ну і далі, якщо вже ще більше запущений, весь свій набряк ви ще й побачите під очима у вигляді мішків. Робити масаж апоневрозу все ж таки рекомендую, але ви можете не досягти результату, бо ваша шия також спазмована, її також треба пропрацьовувати. Тож ви бачите, що одне за одне чіпляється, і треба багато ланцюжків пропрацювати для того, щоб одержати бажаний результат. Бо якщо ви бачите мішечки під очима і починаєте з цією зоною працювати, ви не отримаєте результат, а можете тільки його погіршити. Якщо вам актуально омолодження, виглядати на п'ять-сім років молодшою, позбавитися набряків під очима, навіслої повіки, підтягнути чоло і позбавитися зморшок, а ще й отримати як бонусом гарне міцне волосся, запрошую в клуб, де ми працюємо з поставою, з тазом, з, зі стопами, з апоневрозом кожний раз у прямому ефірі. Тож приєднуйтесь за посиланням в шапці профілю чи пишіть клуб, і я надішлю вам додаткову інформацію для приєднання. До зустрічі!